Такий сьогодні ранок собі. Рожевенький. Такий. Ось, все. Йду до школи. Діти вже пішли, а я другі штани забула напялити. Прийшлося повернутися. Сьогодні холодно, але вітер отакий, отаке. Очі ще не розліпилися. <clears throat> Тащуся до школи, а потім до супермаркету підемо хліб покупати, бо магазинів жодних немає. Тільки супермаркети. Був би якийсь маленький, як у Польщі. Але тут немає. Ну, в деяких місцях, кажуть, є, де ми будемо жити з неділі, то кажуть, там якийсь магазин є, але я не бачила. Ну, ось так, іду. Така вона холодна Канада. Ох.